23 квітня відзначається День психології, тому ми вирішили поширити цю інформацію серед учнів та вчителів нашої гімназії та зробили опитування. Дивіться, що з цього вийшло.
Витягніть білий листочок та дайте відповідь на питання.
Так, ну фобія — це те, чого дуже боїться людина. Як то кажуть, людина не боїться висоти, а боїться впасти. Тому це дуже цікаве питання.
Дякую за відповідь. Візьміть трішки ресурсу на сьогодні та витягніть папірець.
Так. Секрет успіху — твоя доброта. Не лінуйся робити добрі справи.
Витягуйте білий папірець та дайте визначення.
Адаптація. Боже, яке неймовірно психологічний термін. Адаптація – це, скоріш за все, період, коли людина може пристосуватися до певних нових обставин. Ну і дуже добре, коли цей період надзвичайно короткотривалий. Ти захоплюєш.
Ти захоплюєш.
Дякую.
Допитливість. Треба всього добиватися і просити. Секрет успіху — твоя чарівна усмішка, посміхайся.
Дякую.
Дякую.
Професійне вигорання – категорія, яка має відношення до педагогічної діяльності. Але, мабуть, маючи таких учнів, як в нашій гімназії, я думаю, що педагоги не знають, що це таке, тому що ви надихаєте, ви стимулюєте нас постійно рухатися вперед, розвиватись. І тому я думаю, що ми разом з вами рухаємося вперед.
Дякую. Дякуємо за таку розгорнену відповідь. Тримайте побажання на цей день.
Так, ніколи не здавайся і не програєш.
Це не моє психологія. Це психологічна підтримка в будь-якій ситуації. Ділись із своєю посмішкою, вона чудова.
Що для тебе є повага?
Слухатися вчителів, ну і слухатися сім'ю. Будь терплячим, і майбутнє принесе тобі велику радість.
Воля – здатність самого вибору, тобто людина має право на самовибір і на самоідентифікацію. Це її воля.
А, це ще побажання. Сьогодні гарний час для початку здійснення планів. Дякую.
Добре. Кохання для мене це дуже важливо в житті, тому що без кохання немає сенсу життя, напевно. Ніколи не здавайся і не програєш.